Всім доброго ранку чи вечора, мої любі. І сьогодні у нас з вами розпаковочка ось такої от великої посилочки IHERB. І я вам скажу, що це посилка на двох. Ми зі Світочкою Холод, яка теж любить БАДи, любить бути здоровою, багато чого знає. Я від неї дізнаюсь про біодобавки, яких ну зовсім не чула і не знала. І разом ми дивимося, вивчаємо, що ж це і для чого вони потрібні. І ось я е, розпаковую саме при вас, хоча отримала вчора цю посилочку, але е, розпаковка у нас якраз таки сьогодні. Ось бачите, це теж у нас аромадифузор, я якраз таки е, отримала його від IHERB. Е, помню, тоді він щось, а, рік назад я його купила, коли були знижечки двадцять шість відсотків, теж як і, і ось цьогорічна акція, де перед двадцять шостим вересня виповнилось двадцять шість років IHERB, і вони таку грандіозну акцію зробили. Всі товари зі знижкою двадцять шість відсотків. І ось Світочка в основному Холод взяла, і я взяла. Ну, що ми з неї взяли, так це гляньте, які баклажки алоє вера. Це, мої любі, алоє вера сік. Сік е, листковий. Зараз один я для себе взяла, другий Світочка для себе взяла теж. І будемо пропивати, очищати організм, чистити кров. Ну, на смак таке, як ніби якимось, якимись ліками пахне. Цікаво, зараз спробую. Така прозора рідина, такий кисленький смак. Якраз таки я колись брала, але не цей сік алоє. Коли йшла на зумбу, на заняття, розбавляла. І звідки і сили бралися, і я відчувала, що дуже гарно у мене для кишкової системи. Зараз доп'ю, розкажу, діє. Ну, так як не смішно це б звучало, стул регулярний і нормальний був, і також імунітет. Коли я пропивала сік алоє, то не хворіла, ну, зовсім. Якось мене оминали ці всі ГРВІ, і навіть ковід легше перенісся у мене, коли я пропивала сік алоє. Ну і вам усім рекомендую. Зараз він, звичайно, не дешевий. Ось оця баклажка, вона нам обійшла, ну, була десь шістсот з хвостиком, але так як ми отримали знижечку двадцять шість, тому десь воно вийшло в районі там п'ятсот, з чим-то. Ось цей сік алоє я вам рекомендую. Мене навіть одного разу дівчинка ось місяць назад е, говорила, що каже, якщо от зараз їй треба зараз, якщо я не знайду, я вас замовлю. Але я їй написала перед тим, як робила замовлення, вона мені сказала, що вже все знайшла, тому ну, я трошки запізнилася зі своїми замовленнями. Вона знайшла в іншому місті. Світочка у мене замовила ось такий лист оливи. Лист оливи теж він дуже корисний для нервової системи, для кишківника дуже корисний. Також він має антисептичну дію, щоб поганяти грибок. От, наприклад, щоб поганяти грибок, також треба пропивати, їсти кокосове масло. Я одного, один час два рази замовляла на IHERB якраз таки кокосове масло. Отака штука, гарно, з утра, замість отого масла, звичайно, і дуже вкусно було. Також жарили яєчню на, на ньому, додавали в різні булочки, там, також їли з млинцями. Класна штука, і ганяє грибок. Якраз таки кокосове масло, хто не знав. Омега три я взяла для своєї сім'ї таку велику баклажечку, любі мої. І саме ця омега три від фірми Now дуже ціниться. І мої користувачі, особливо одна дівчинка, бере саме фірму Now. І фірма Now серед усіх тих, що тут представлені, і буду я вам розказувати, якраз таки продається у нас в аптечній сітці. Саме фірма Now. Але націнка така, що я колись вітамін ще до початку повномасштабної війни взяла, взяла Д три за сто десять гривень, а прийшла до нас в аптеку, як зараз помню, копійка. І знаєте за скільки? Таку ж саму кількість і ота, отака бутилочка Д три з капсулами стоїла двісті сорок, сто десять і двісті сорок. Ну, очевидно, що тут накрутка страшнюча. Тому, якщо вам треба без націнки брати айхербівські товари, хоча і там уже вони подорожали дуже, ви е, питайте мене, разом будемо збирати замовлення і все ж дешевше беремо. Особливо сумчани. Так от, будемо кожного ранку цю омегу пропивати. Якраз зараз осінь. Імунітет не завжди так, як хотілося б, працює. Тим паче зараз епідемія ковіду, уже маски почали носити. І якраз таки омега три це дуже потрібний для того, щоб укріпити імунітет, для того, щоб судини стали міцнішими. Ось якраз омега три. І в різних процесах омега бере участь. Ось Світочка теж у мене взяла омегу три.
Тут у неї двісті капсул. І теж вона взяла фірми Now. І що тут ще у нас залишилось, це індол. Індол теж Світочка для себе взяла. Я вам усі ціни розпишу, подивлюся на сайті і також виставлю. А ще, що я вам хотіла показати, це ось що я зараз пропиваю, це кельп, це бурі водорості, які для щитовидки. Хто безпокоїться, турбується про свою щитовидку, а після Чорнобилю, як ми знаємо, усіх другої, третьої ступені у нас тиреоїдит чи доз. І тому, дорогі мої, нам потрібно недостатність щитовидки у багатьох теж. Ну, мені ставили другої ступені, тому я якось пропивала йодомарин, але зараз ціни заоблачні, чесно вам скажу. Тому я ось перейшла на профілактичні, тут двісті таблеточок бурих водоростів кожного дня з утра я пропиваю. Зараз разом з габою. Габа – це гамма-аміномасляна кислота. Я всім рекомендую. Вона не така, як біфрен, вона заспокоює, але, як ото кажуть, мозги працюють як часы. Оце про габу. Без таких лишніх емоцій, напряження нервової системи і торможення, воно урівноважується так, як треба. Нема таких психозів, нема, як ото кажуть, тупіт, туплення такого немає. І тут ще є, до речі, вітамін бе шість. бе шість теж укріплює нервову систему, і тому, мої дорогі, я з таким ем, задоволенням рекомендую габу. І багато у мене, ну, п'ять чоловік це точно, тому що я по своїм відчуттям розказала їм, і вони теж купили, і теж в такому захваті, мої любі, це просто круто. В наш час пропити і урівноважити ці процеси, які потрібно. А також ще, що я вам покажу, ось така гарнюня така штучка, гляньте, це у нас іде аромадифузор, він переливається різними кольорами. Ось зараз він голубий, через деякий час стане розовий, потім жовтий, ну, може, не дуже видно так на... Зараз я світло вимкну, і ви побачите. Гляньте, мої любі, яка краса. Оце аромадифузорчик. І це теж я взяла якраз рік назад, що я вам казала, який колір. А випускає, мої любі, такий аромат лаванди, лимона, меліси, ну, який ви захочете. І оце такий у нас аромадифузорчик. Ми його обожнюємо, особливо зараз.